дві тисячі двадцять четвертий – це ще один рік війни. Ракетні обстріли, постраждала інфраструктура, перебої з електроенергією, перевантажені лікарні. Та попри все, миколаївські медики продовжували рятувати життя, лікувати, допомагали появі нових життів. Вони залишалися сильними, відкритими, мали свої перемоги і моменти радості. Згадаємо, як це було. Щодня міські медзаклади були на варті здоров'я людей. Роботу системи охорони здоров'я забезпечували чотири тисячі сто дев'яносто сім працівників, а саме дев'ятсот дев'яносто вісім лікарів, тисяча п'ятсот двадцять фахівців середньої ланки, а також дев'яносто шість інтернів. Відзначимо, що вже після завершення інтернатури до медичної родини Миколаєва приєдналися двадцять чотири лікаря. Водночас шістдесят працівників стали на захист нашої батьківщини у лавах Зе Ес У. Цьогоріч у лікарнях було розгорнуто тисячу сімсот двадцять ліжок. Стаціонарно проліковано п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот тридцять п'ять пацієнтів, в тому числі три тисячі триста шістдесят вісім дітей. Проведено понад двадцять з половиною тисяч оперативних втручань. Меддопомогу отримали сім тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять військових і цивільних, які постраждали через війну. Безкоштовну стоматологічну допомогу надали понад тисячі військовим, з них сто сорок вісім було запротезовано. Попри складний рік, миколаївські пологові будинки перевищили минулорічні показники. Наші лікарі допомогли з'явитись на світ двом тисячам трьохсот сімдесяти семи немовлятам, з яких тридцять п'ять було двієнь. У дві тисячі двадцять четвертому році впроваджено безоплатну медичну послугу лікування безпліддя, якою за дві тисячі двадцять четвертий рік скористалися шістдесят сім жінок. Також забезпечено спасіння у кризових ситуаціях. У п'яти медзакладах діють віконця життя, де за час війни залишили одного малюка. У міськлікарні номер один безперервно працює ангіограф, на якому провели одну тисячу сімдесят три коронографії, в тому числі тридцяти трьом військовим. Відділення гемодіалізу оснащене десятьма апаратами штучної нирки, які обслуговують сорока двох пацієнтів. Для цього відділення та бак-лабораторії закуплено витратні матеріали на дев'ять мільйонів гривень із міського бюджету. У міських медзакладах проліковано одну тисячу дев'ятсот вісімдесят два випадки мозкового інсульту, п'ятсот вісімдесят чотири інфаркти міокарда, проведено сто вісімдесят чотири тромболізиси. У першій міськлікарні відкрито запланований кабінет діабетичної ретинопатії, який оснащений сучасним оптичним когерентним томографом для раннього виявлення патології зору. Обстежено тисячу чотириста сімдесят пацієнтів, проведено сорок вісім лазерних коагуляцій сітківки. На сьогодні місто забезпечено всіма необхідними вакцинами, зокрема і від ковід дев'ятнадцять. Планова вакцинація охоплює дев'яносто сім відсотків населення. Також у дві тисячі двадцять четвертому році виконано план із залучення донорів на сто дванадцять відсотків. Свою кров зголосилися здати вісім тисяч дев'ятсот двадцять донорів.
Для безперервної роботи миколаївських лікарень та їх розвитку було укладено сто п'ятдесят дві угоди з Національною службою здоров'я України по тридцяти чотирьом пакетам послуг. Загалом ен ес зе у перерахувало більше одного мільярда гривень. Продовжує діяти програма «Доступні ліки». Цьогоріч лікарями виписано двісті дванадцять тисяч вісімсот шістдесят вісім є-рецептів на загальну суму у понад шістдесят чотири мільйони гривень. Незважаючи на виклики війни, система охорони здоров'я Миколаєва працює безперервно. Медичні заклади готові до автономної роботи. Встановлено сто двадцять один генератор із запасом пального на сім днів, пробурено дванадцять свердловин із системами очищення води, а для населення функціонують чотири точки видачі питної води. У шести медзакладах встановлено сонячні панелі, також у п'яти лікарнях встановлені модульні котельні для автономного опалення. Забезпечено безпеку для пацієнтів та персоналу. Зокрема, у дев'яти закладах підвальні приміщення перетворили на укриття, з них п'ять відремонтовано за кошти міського бюджету, ще у чотирьох проєкт втілено Червоним Хрестом України. Встановлено автоматичну протипожежну сигналізацію у шести закладах на десяти об'єктах. Допомога і підтримка наших воїнів – це сьогодні громадянський обов'язок кожного свідомого українця. А турбота про захисників – це одне з пріоритетних задач міського управління охорони здоров'я, зазначає його очільниця Ірина Шамрай.
Ми пишаємося, що в двадцять четвертому році нам вдалося стабільно надавати реабілітаційну допомогу на базі четвертої і п'ятої міських лікарень. І протягом року отримали таку допомогу майже три тисячі сімсот пацієнтів, із них близько трьохсот – це військові. Сьогодні ці заклади працюють стабільно, в-, працюють мультидисциплінарними командами, які проходили навчання за кордоном. І сьогодні наші пацієнти отримують якісну медичну реабілітаційну допомогу після важких травм, після дорожньо-транспортних пригод, після мінно-вибухових травм. Це люди, які, е, мають наслідки після соматичних захворювань, інсультів. Тому сьогодні стало працюють дані заклади, і в перспективах у нас відкриття ще одного відділення на базі однієї з лікарень.
У дві тисячі двадцять четвертому році міська влада продовжила успішно реалізовувати галузеву програму. За рік було встановлено сто п'ятдесят комплектів суглобів, з яких вісімдесят дев'ять профінансовано з міського бюджету на майже шість мільйонів гривень. Решта надійшли централізовано. Загалом, з початку дії програми у дві тисячі двадцятому році за кошти міста встановлено триста двадцять ендопротезів, кульшових та колінних суглобів. Особливу увагу приділено пільговим категоріям населення. У дві тисячі двадцять четвертому році на слухові апарати виділено понад один мільйон гривень. Встановлено сто дев'ятнадцять слухових апаратів дорослим, з них п'яти військовим та ще п'ять дітям. Єдина сурдологічна служба міста та області, яка працює на базі поліклініки четвертої лікарні, забезпечила сучасне аудіометричне обстеження пацієнтів із порушенням слуху.
Лікар-сурдолог провів одну тисячу сімсот двадцять шість обстежень за минулий рік, в тому числі чотириста дев'яносто сім військовим.
Ми отримали новий хірургічний мікроскоп для оперативних втручань на зовнішньому та середньому вусі. Виходячи з сьогоднішніх реалій, кількість таких пацієнтів зростає в зв'язку з мінно-вибуховими травмами. Це наші військові. На жаль, до цього нам приходилось відправляти наших пацієнтів в інші заклади. Відтепер ми зможемо проводити оперативні втручання на вусі.
Для пільгових верств населення також проводиться зубопротезування. У дві тисячі двадцять четвертому році на це виділено понад три мільйони гривень. Безкоштовно запротезовано чотириста дев'яносто вісім осіб, серед яких сто сорок п'ять військових. Окрім того, три миколаївські стоматологічні поліклініки та п'ята міська лікарня вперше уклали сім договорів із ен ес зе у на надання стоматологічної допомоги нашим військовим. А для якісних послуг за кошти міста придбано сучасний панорамний комп'ютерний томограф. Ця програма – приклад того, як турбота про здоров'я людей стає одним із головних пріоритетів для міста. Інноваціями та покращеннями показав себе дві тисячі двадцять четвертий рік для миколаївської медицини. Минулого року в пологовому будинку номер три та лікарні швидкої медичної допомоги було введено в експлуатацію кисневу мережу. Також відкрито кабінет безкоштовної стоматологічної допомоги для дітей з особливими потребами на базі п'ятої міської лікарні. Кабінет оснащений сучасним обладнанням та матеріалами, а допомогу надають дитячі стоматологи у співпраці з анестезіологами. У першій лікарні оновлено рентгенологічний кабінет, який відтепер оснащений сучасним рентгенапаратом, придбаним за кошти держбюджету. В свою чергу, ремонт виконано за гроші Миколаєва. Після ремонту відкрито хірургічне відділення у міській лікарні номер п'ять, реалізовано за підтримки Міжнародної організації з міграції та Данії. У цьому ж медзакладі та третьому пологовому будинку встановлено мамографи, а біля центру Пе Ем Ес Де номер два облаштовано нову зону паркування. Минулий рік підтвердив, що охорона здоров'я – це пріоритетна сфера для влади Миколаєва. Торік закуплено тридцять дві одиниці високовартісного медичного обладнання, на що було витрачено сімдесят п'ять мільйонів сто сорок вісім тисяч гривень з бюджету міста. Мета – надання якісної медичної допомоги завдяки сучасній техніці. Так, в лікарні номер три було придбано комплекс для лазерної контактної літотрипсії, лапароскопічну стійку, мобільний ангіограф, обладнання в операційну для проктологічного відділення, а також колоноскоп, апарат для біологічного зварювання тканин. Четверта міська лікарня отримала ендоскопічну систему з відеогастроскопом, отоларингологічну систему та операційний мікроскоп. У міську лікарню номер п'ять, окрім томографу для стоматології, закупили ще мамограф, артроскоп, хірургічний світильник і гастроскоп.
У лікарню швидкої медичної допомоги придбали цифровий рентген, біполярний резектоскоп, додатковий датчик для апарату У З Д для верифікації смерті мозку. Друга міська дитяча лікарня віднині має ендоскопічну систему з відеогастроскопом для проведення обстежень шлунково-кишкового тракту. А в пологовий будинок номер три купили сучасний тромбоеластограф, відеостилет, дві електрохірургічні системи, комплектуючі до наркозно-дихальної станції, монітор для мамографу, а також систему гіпо-гіпертермії. Таким чином, двадцять четвертий рік залишиться в історії як період відчутного підсилення медичної галузі в Миколаєві за всіма напрямками.
двадцять четвертий рік був одним із найскладніших років функціонування системи охорони здоров'я міста Миколаєва. Але не дивлячись на це, і він пішов, але пішов з нормальними результатами. Я хочу подякувати командній роботі, перш за все міській владі, особисто меру, нашим депутатам за безпрецедентну підтримку закладів охорони здоров'я. Хочу подякувати нашим партнерам Національній службі здоров'я України, які збільшили фінансування наших закладів на третину протягом двадцять четвертого року, і ми отримали більше мільярда гривень. Це говорить про якість надання допомоги. Хочу подякувати всім, хто підтримував нас в цей складний рік. Це волонтери, це гуманітарні організації, це люди, які просто допомагали нам спокійно працювати в таких надскладних життєвих умовах. І ми сьогодні розуміємо, що як би не розвивалося далі життя, медичні працівники, вони на передовій, вони виконують свої функції, а це неможливо було б зробити без професійної, надійної, командної роботи, яка сьогодні і є в місті Миколаєві.
Визначною подією для всієї української медицини торік був eHealth Summit, на якому наші миколаївські лікарі вразили всіх, виконавши пісню «Заради життя». Символічно, що всюди, де не були б наші медики, вони завжди демонструють професіоналізм, відданість роботі, а також творчість в улюбленій справі. А нагорода семи медзакладів високою відзнакою за оборону Миколаєва – це беззаперечне підтвердження вірності наших воїнів у білих халатах своєму рідному місту, краю та всій Україні. Попереду чекають нові труднощі та важкі випробування. Але разом, пліч-опліч, поряд з вірними людьми та з єдністю в серці, ми все подолаємо та неодмінно переможемо.